Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі Еліан Жужу, і це буде коротеньке відео про мої покупки книжок і канцтоварів. Ви можете подивитись, до речі, в моєму шортс про те, як я спакувала різні прибамбаси для книжок, канцтовари, які я накупила їх безліч, різні закладинки і так далі. Можете подивитись там. Наразі хочу продемонструвати це. Мені приїхали ось такі ручки Coffee Time. Їх тут 6 штучок. Вони досить прикольні, я їх розпакую і продемонструю. Ось небагато книжок. Я собі вирішила трошки призупинити покупки з книжками, тому що в мене є безліч непрочитаних книг, які я накупила. І спочатку потрібно прочитати їх. А ще в мене з'явився Kindle, і я цьому тішуся просто, просто, просто неймовірно. Я дуже задоволена і дуже щаслива, що в мене є він. І я туди позакачувала вже 100-500 книжок, і це дуже зручно читати. У мене, в принципі, до цього був Pocketbook, але він вже такий старенький, і я переключилась читати на iPad або на телефоні, але це все рівно портить зір, так як електронні книжки, вони створені саме для читання, щоб це якось копіювало звичайні книжки. Тому багато книжок вже там, і там я буду читати, продовжувати. А з нових книжок, які в мене є, я зараз продемонструю. Перші дві книги я також виставляла в шортс. Я їх придбала в нашій новій книгарні в нашому місті, «Герої» називається книгарня. Також є шортс на цю тему, як я туди ходила. І мені хотілося підтримати сім'ю, яка відкрила цю книгарню. Причина відкриття книгарні не досить приємна, скажімо так, але все рівно це гарна справа відкрити книгарню. І я придбала в них книги Сара Джейн Маас, дві книги, по-моєму, це друга і п'ята частина. В них не було першої, третьої, четвертої, тому я і так хотіла дуже прочитати цю серію і придбала дві.
Видавництво Віват. Я на електронну книгу собі закачала першу частину, я її спочатку прочитаю в електронному варіанті, а потім перейду до цих. Якщо мені дуже сподобається перша частина, то я тоді куплю всю серію. Ось, тому буде чекати на моє читання. Також книгу, яку я придбала в Герої вже наступний день, це наша нова письменниця Світлана Пінькова, «Українські колібрі». На жаль, книга про сучасність, про наші події в Україні. І я собі також як пам'ятку і як підтримку придбала цю книгу. І дві книги, які в мене з'явилися тимчасово: Колін Гувер «Без Меріт» і Тілі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». До речі, зараз березень-квітень, я почала з читання цієї книги. Я її почала читати після «Четвертого крила», вона дуже легка в порівнянні, навіть ті романтичні стосунки, які тут описуються, в порівнянні з «Четвертим крилом» просто дитячий садок. Але я прочитала вже половину, і мені нагадує ця книга один фільм. І таке підліткове кохання, щемить серце і стає так сумненько. Тому я вже і про неї буду розповідати, як прочитаю, але якась грустняшка. Отже, це всі книги, які в мене є. З нових небагато, але продовжую читати, не залишаю це, дуже люблю і люблю ділитися. Підписуємось на мій канал, ставимо лайки, завжди дуже рада і тішусь підтримці. З вами була Ілен Джужу. До нових зустрічей. Па-па!